Ми продовжуємо вивчати тему перетворення графіків функцій за допомогою геометричних побудов, тобто переміщенню на площині, системі координат. Тобто це у нас або він там розтягується, звужується графік, або переміщується вліво-вправо, догори, донизу, або симетрично відображається відносно осі X чи осі Y. Це всі геометричні перетворення. І ми з вами вивчили дев'ятий параграф, там y дорівнює k помножити на f від x. Тепер нагадаю, я вам пояснювала це на першому уроці, коли говорила про два параграфи одразу, як побудувати графік функції y дорівнює f від x плюс b, отакий, y дорівнює f від x в дужечках плюс a. В чому різниця цих перетворень? F від x плюс b – це змінюється наша функція, ну, тобто до функції додається b. І тоді наші перетворення будуть змінюватися пересуванням графіку або догори, або донизу, в залежності від того, який знак має b. Якщо b додатнє, то тоді пересування відбувається догори. Якщо b від'ємне, то пересування відбувається донизу, вздовж осі y мається на увазі, на b. Далі, якщо у нас в дужечках бачите x плюс a, то це відбувається зміна по осі пересування. І тут у нас вздовж осі x це ліво-право. І якщо ми маємо а додатнім значенням, то пересуваємо вліво, якщо а від'ємним, то пересуваємо вправо. Це такі, нагадую, правила, але звідки вони беруться? Звісно, що взяли, побудували графік функції y дорівнює x квадрат на рисунку 10.1 синім кольором, а потім вирішили побудувати y дорівнює x квадрат плюс 2. Будують за допомогою ж таблички. Беруть точки і досліджують зміни, як зміниться графік. Зовнішній вигляд залишається, тобто він не стискається, не розширює, не стискається, не розтягується, тобто форма залишається як х квадрат. Але відбувається пересування. Зверніть увагу, тут стрілками показали, що якщо до функції додаємо додатнє число, то ми пересуваємо на 2 одиниці догори кожну точку синього графіку.
Якщо у нас будується графік х квадрат мінус 4, то від х віднімаємо 4 або додаємо від'ємне, що мається на увазі. Тоді ми пересуваємо донизу той графік, який був y дорівнює х квадрат, на 4 одиниці, кожну точку графіка. Сам же графік, він не змінюється, не стискається, не розтягується, а той же самий вигляд має. І таким чином ми говорили, що графік отримано в результаті паралельного перенесення. Паралельного перенесення – це в одному напрямку на одну відстань кожна точка переходить. Цю тему ми будемо вчити в геометрії, але трішечки пізніше. Так. А може, ви вже почали паралельне перенесення вивчати з вчителем, який там у вас. Ну, в общем, мабуть, ще ні. Не почали паралельне перенесення вивчати? Сонь.
Я почав.
Почали. Добре. Тоді слово паралельне перенесення, воно вже вам відоме. Так, і так, це коли форма фігури не змінюється, це вид руху. Рух – це коли форма не змінюється, а змінюється і положення в системі координат, тобто на площині. От. І паралельне перенесення, знову ж таки, це пересування на певний вектор кожної точки графіку. Вектор – це відрізок зі стрілочкою, і напрямок показано, ну, чому говорять на вектор? Тому що вектор має напрямок і вам покажуть догори чи донизу пересувати кожну точку. А зверніть увагу, сама відстань, тобто сама довжина вектора не змінюється. Так, ну, тут кажуть, бачите, пізніше на уроках геометрії ви більш докладно ознайомитися з паралельним перенесенням. Так, і тут далі наше правило, що графік функції y дорівнює f від x плюс b можна отримати в результаті паралельного перенесення графіка функції y дорівнює f від x уздовж осі ординат, тобто осі y, на b одиниць угору, якщо b більше нуля, і на мінус b одиниць униз, якщо b менше нуля. Те, що я вам сказала, узагальнили таким правилом у підручнику. Так, ну і тут навели приклади інших функцій. То у нас була квадратична функція, на ній на графіку квадратичної функції показали побудову. Ми зараз розглядаємо ще раз y дорівнює f від x плюс b.
Тепер взяли на рисунку 10.3, показали синім кольором y дорівнює корінь із x, наша функція, і що відбудеться з нею, коли ми побудуємо y дорівнює корінь із x плюс 3. Дивіться, до корня додали 3. Не під коренем плюс 3, а до кореня, тобто до функції. І як в правилі написано, перенесення відбувається догори на 3 одиниці всіх точок синього графіку. Далі побудували на 10,3 y дорівнює 1 поділити на х мінус 1. Це обернена пропорційність, графік гіпербола, і побудована вона синім кольором y дорівнює 1 на х. І чим відрізняється, коли ми віднімаємо від функції 1, то вона зміщується, бачите, стрілочками вниз показали, на одну клітиночку, на один одиничний відрізок. Кожна точка графіка зміщується вниз, вздовж осі Y. Так. Це потрібно запам'ятати, як пересуваються, і ми будемо будувати графік. Тепер досліджуємо, нагадую, другий у нас був y дорівнює f від x плюс a. Тут дужечкою обмежено навіщо? Що до аргументу додається якесь число а. І тут, як ви бачите, на рисунку 10.5, 10.6 пересування відбувається вздовж осі х. І коли яке пересування? Дивіться, якщо був синім кольором y дорівнює х квадрат, а y дорівнює в дужечках х плюс 2 в квадраті, пересування відбувається вліво, бачите, стрілка, вліво, на скільки? На 2 одиниці. Ще раз, якщо до х додаємо додатнє значення до аргументу, пересуваємося вліво, вздовж осі х. Кожна точка синього графіку на 2 одиниці. І отримали червоний графік, це y дорівнює х плюс 2 в дужках і в квадраті. Якщо у нас знову ж таки є синій графік y дорівнює х квадрат, а потім потрібно побудувати х мінус 2 в дужечках в квадраті, то ми бачимо, що пересування відбувається вправо теж на 2 одиниці кожної точки графіка синього нашого. І теж вздовж осі х. Це дуже легко запам'ятати, якщо до y, до функції додається чи віднімається вздовж осі y. Якщо до аргументу до x додається, віднімається, то вздовж осі x, відповідно, пересування. Так, і тут у нас з вами далі йде правило.
Графік функції y дорівнює f в дужечках від x плюс a можна отримати в результаті паралельного перенесення графіка функції y дорівнює f від x уздовж осі абсцис, тобто осі x на а одиниць уліво, якщо а більше нуля, і на мінус а одиниць вправо, якщо а менше нуля. Це все також показали на інших графіках. Бачите, синій, який був, червоний, який у нас утворився, знову ж для кореня. Тут бачите, х плюс 3 під коренем, це аргумент змінюється. І тут у нас від х в знаменнику ми віднімаємо 1, це теж змінюється аргумент. От. І далі показано приклади. Приклади ми зараз з вами, у нас там є ще час, розглянемо. Ось, ну хочеться зараз параграфу цього взяти якийсь номер, щоб було наочно видно. Мабуть, приклади ми розглянемо потім. Там комбіноване перетворення, тобто попередній параграф та й цей разом. Зараз я просто узагальню, які завдання от ви можете зробити. Зараз я збільшую трішечки. Ось номер 10.8. Дуже добре. Зараз я знову ж таки наочно буду будувати червоним кольором. І так, на рисунку 10.12 зображено графік функції y дорівнює f від x. Побудуйте графік функції y дорівнює f від x мінус 2. Дивимось. F від x функція, і від функції віднімається двійка. То якщо я буду будувати на малюночку А, то я повинна кожну точку графіку пересунути донизу на 2 одиниці. Обираю такі ключові точки. Ось точка у мене є гарна така, де у нас ще на перетині клітинок. Ось точки, бачите? Ці точки. І ось точки перетину. І ці точки, кожна з них на дві клітиночки донизу. І так, ось я пересунула на дві клітиночки донизу, на дві клітиночки донизу, на дві донизу, на дві знову ж таки донизу, і тут на дві клітиночки сюди донизу. І потім я з'єдную ті пересунуті наші точки і отримаю такий графік зараз. Спробую рівненько, складно на комп'ютері рівненько зробити. Так, на дві клітиночки.
На дві клітиночки донизу. Тобто донизу можна так сказати, що y дорівнює f від x мінус 2, то це донизу, так стрілочку можна показати. Так, далі, якщо f від x плюс 4, то це догори на 4. Давайте я на пункті Б покажу, догори на 4. І кожна точечка догори на 4. От я беру такі точки, де на сітки клітинок у мене от виходить вона цілі координати. Точки перетину з осями теж потрібно підняти. І оці у нас вершинка гори і сама нижня точка в ямці такій. Це пересуваємо на 4 догори. Відраховуємо 1, 2, 3, 4. Ось сюди передвинулося. Далі 1, 2, 3, 4. Догори. Тут у нас не вистачає місця, але сюди пересунеться. Догори 1, 2, 3, 4. І буде у нас з вами такий графік. Це пересувалося, тепер буде такий графік. Так, ще отут треба пересунути догори на 4, ну, як це так? Тобто догори на 4 клітини. Зрозуміли? Це як пересування, коли функція мінус або плюс. Тепер я беру ті ж самі, всі витираю, щоб не було дуже багато графіків на одному. Тепер беру, наприклад, там зелений колір і буду будувати, показувати, як відбувається х-3. Х-3 можна відразу позначити, що це вправо на 3. Х плюс 1 аргумент додаємо вліво на 1. І тоді ми говоримо на цьому графіку, де парабола, я буду х-3 зображати, вправо на 3. Ось була точка, пересувається вправо на 3. Раз, два, три. Вершина параболи стала тут знаходитися. Сюди пересуваємо на 3, точку перетину 0,4, буде на 3, буде 0,7. І 0,0 була стане на 3, ось у нас 3,0. Тобто, ще раз, була 0,0, стала 3,0. Була 4,0, стала 7,0. Ну і вершина теж пересунулася. І тепер ми будуємо нашу параболу.
Ну, в общем, я спішу, щоб встигнути, таким чином пересунули вправо на 3. І на четвертому графіку пересування х плюс 1 вліво на 1. І ось у нас була ключова точка, це 2, 0, сюди пересунулася на 1. Можна на 1 оцю точку пересунути. Так, і точку перетину. Таким чином ми пересунули на 1. Ну, якось так, вліво на 1. Це третє, четверте. Ну і те, що ми ще не розглядали, я вам швиденько, 2 хвилиночки. П'яте, давайте рожевим візьму, щоб запам'яталося рожеве. Це у нас йде, скажімо так, як би його позначити, мінус f від x – це та частина графіку, тобто y змінює знак на протилежний. Іншими словами, графічно це симетрично відносно осі x. Була ось наша вершина параболи. Симетрично відносно осі x мінус f від x відображається. Тобто тут було так, зараз скільки там 4 клітиночки донизу, тепер стало 4 клітиночки догори. То вона перевертається. Те, що було знизу під осю х, стане зверху симетрично, а те, що було зверху, стане знизу. Тобто можна сказати, що ось таким чином відбувається перетворення знизу до гори. Тобто, от, ну, якби їх можна об'єднати отак, так? Туди-сюди переходить у нас. Ну і якщо ми говоримо про шосте, 3 мінус f від x, то це все одно, що мінус f від x і плюс 3. Тоді ми отак от перевернули. Давайте я, ну, помаранчевим оце зроблю. На графіку А перевернули рожевий наш і догори підняли на 3. Тобто кожну точку ще піднімаємо на 3. Раз, два, три. І тут раз, два, три. І сюди ми на 3 теж підняли. І у нас буде такий ось графік.
Схематично. Пересунути догори, це я про мінус f від x, чи 3 мінус f від x, чи мінус f від x плюс 3. Тобто такі комбіновані перетворення. Домашнє завдання. Параграф 10. Прочитайте, послухайте відеозапис. І номери 10, 2. Розглянете, якщо ми розглядали якийсь із них, ще раз подивіться, 10, 3. Я один номер задавала, із цього 10, 5. І 10, 7. Тут більше не будувати, а відповісти на питання. Один із цих номерів 10, 2 я вам давала раніше, тому ви його опрацюєте ще раз.